Всім привіт, друзі! Знову дали на ремонт Pulso. Сказали, що працював доволі таки добре, заряджав акумулятори. Потім е, вони сказали, що він перестав працювати. Ось так. І ще сказали, що не відключають, що була знову таки переполюсовка. Знову таки могли переполюсувати дроти, які йдуть на акумулятор. Те саме, що змінити полярність і спалити сам цей зарядний пристрій. Але я попереджав, що спочатку під'єднуєте крокодили до акумулятора, потім дивитесь, чи не світиться червоний світлодіод. Якщо червоний світлодіод не світиться, а світиться жовтий світлодіод, тоді можна сміло вмикати в розетку. Але як ви зрозуміли, що спочатку вімкнули в розетку, все навпаки зробили, потім зробили переполюсовку, і зарядний пристрій, звичайно, згорів. Все. Скоріше за все так було. Ну, давайте розбиратися. Так як, так як якщо були б винні скачки б електронапруги, тоді у нас би згорів би імпульсний е, блок живлення. А так як я вже, а так як я вже його вмикав, то він світився. Ну ось, ми зараз його будемо перевіряти з вами. Знову таки на струм і все таке тому подібне. Ось я його вмикаю, показую вам, що е, подаю на нього напругу. І бачите, він засвітився. Отже, імпульсний е, блок живлення живий. По ньому ніяких питань. Отже, тут ніякі скачки напруги не, не повлияли на нього. Ось так. Ну що, зараз буде перевірка. Так, ну що, ось зарядний пристрій у мене підключений до мережі. Вмикаємо, перевіряємо. Як бачимо, засвітився. Отже, у нас первинна гаряча частина плати працює на відмінно. Ось так. У нас не працює холодна сторона плати. Ну, давайте перевіряти, чи є напруга на виході. Беремо мультиметра, під'єднуємо. Так, як бачимо, чотирнадцять вольт, як і потрібно, є на виході. Ну, тепер перевіримо, чи є струм на виході. Звичайно, максимально ручку поставив. Перемикаємо на струм. Під'єднуємо мінус до мінуса акумулятора. Ось так. Далі плюс через мультиметр в якості амперметра <clears throat> під'єднав і подаємо на акумулятор.
Бачимо тридцять п'ять міліампер, тридцять шість міліамперів видає струму зарядний пристрій. Це дуже мало. Занадто мало. Так, ну що, раді цікавості перевіримо, як лампочка буде себе почувати. Скоріше за все, також світитися вона не буде, так як струм дуже малий. Так, подаю напругу на лампочку. Лампочка не світиться. Блок живлення навіть потухає сам індикатор, як бачите. Сама підсвітка індикатора затухає. Зараз я вимкну підсвітку ось таким чином. І покажу це більш наглядніше. Під'єдную. Потухає. І засвічується червоний світлодіод. Навіть. Що повідомляє нас про те, що є помилка. Так, ну все, тепер будемо його розбирати, дивитися, що, що в ньому не так. Перевірку ми вже пройшли, далі будемо його розбирати. Розбирається він так само, як в попередніх відео я його і, і розбирав. Так, знімаємо кришку, як бачимо, як в попередньому відео було чор, чорний прогар, тут його немає. Так, дивимося, що тут у нас. Шунт, як бачите, визив із консервної банки. Так, і ось що цікаве, зараз вам покажу. Такий чор, чорний слід із стекера ось цього виглядає, подивіться. Бачите, горіло. Отже, тут була температура висока. А це означає про те, що була переполюсовка. Ось так. Ось я вам покажу цей стекерочок. Він, бачите, такий аж прозрачний, а це такий аж отут по, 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 почорнівся. Особливо, що і збоку. Отже, була висока температура, а це означає, що була переполюсовка. Все-таки будемо розбиратися, що тут не так. Знову таки розбираємо зарядний пристрій, можна, можна так сказати, в хлам. Знімаємо кулер, щоб не заважав.
Подивимось, може щось із цього боку буде нам цікаве. Це в бік. Так, підсвітку можемо вимкнути, щоб, щоб не заважала. Так як все рівно, скоріше за все, що вона відірветься. Відпаяли підсвітку. Поки що можемо зняти стекер... стекерці, щоб не заважали. Це в бік. Можна відложити. Ось у нас залишається плата. Так, перевіряємо першим ділом, звичайно, транзистора ось цього. Перевіряємо тран- транзистора І Р Ф тридцять два нуль п'ять вихідного. Так. Беру дей і гейт. Перевіряємо. Коротке. Ну, не повне коротке тут виходить сорок три ома. Але все рівно він пищить, а так не має бути. Так, далі. Тут шістдесят чотири ома. Щось він дивний, його потрібно випаювати. Ось навпаки. Те саме, те, те саме шістдесят чотири ома. Відключимо. Випаювати я його буду паяльним феном. А чому? Зараз вам, вам, вам скажу чому. Тому що він припаюється з обох сторін. Я в будь-якому випадку не зможу прогріти все. Я просто поламаю полігони. Мені воно не потрібно. Температура фена триста Цельсія. Даю флюсу. Все, випаяний. Вставляємо. Перевіряємо.
О, ось, пожалуйста, сорок три Ома, що було на гейті і на D. І те, що на D було, і на S. тринадцять і сім Ома, як бачите. Був транзистор, став резис-, резисторами. Два резистора став. Беремо також такий транзистор. Вже потрібно їх замовляти, тому що вже немає. Так. Ось, будь ласка, є транзистор. Все. Будемо зараз його впаювати. Перевіримо, звичайно, що тут у нас по... Чи все добре по цьому ділу. Бачимо мегаоми. Добре. Короткого нібито немає. Перевіримо цей транзистор. Ну, йому нічого не повинно прилетіти, так як він керує ним цим, цим транзистором вихідним через резистор один кілоом. Тому він має бути живий. Шунт живий, так, перевіримо. Так, шунт живий, все. Струмовий шунт живенький, живесенький. Далі припаяємо цей транзистор, перевіримо, що буде далі. Транзистор припаяний, будемо перевіряти. Під'єднуємо ось цей перемикач сюди і амперметр із регулятором. Беру таку ось лампочку розарування. Вмикаємо його в двісті двадцять. Так, жовтенький світлодіод, бачимо, засвітився, ось він. Перевіряємо напругу на крокодилах. чотирнадцять і три вольта, як бачимо, з'явилося. Показую вам. Перевіряємо тепер його на струм. Беремо лампочку, чи засвітиться лампочка. Ну, напруга в нас була, а ось лампочка не могла світитися. Давайте перевіримо тепер, що буде. Також бачили, що тоді він входив у нас в помилку, через червоний світлодіод світився. Error. Тепер, як бачимо, струм є, так, так тому що лампочка світиться.
Отже, скоріше за все, що він буде працювати. Так, вімкнув його. Тепер під'єдную до акумулятора. Показую вам. Так. Далі перемикаю на десять амперів мультиметра і до акумулятора. Так, зараз, зараз сам. Як бачимо, з'явилося три і чотири ампера. Отже, він працює. Запрацював. Також стріл, стрілка у нас піднялась. Все. Довго тримати не маю права, так як самі знаєте, у нас є транзистор без радіатора. Так, розбираю все це діло знову. Далі знімаю цей транзистор. Беру зубочистку, роблю отвори. Беру ацетон. Відмиваю від старої термопасти радіатора. Місце під нову термопасту. Термопасту наніс.